Добрий день! Сьогодні проводимо з вами урок в шостому Б класі з біології проектної діяльності на тему гриби-паразити та шкідники сільськогосподарських культур. Проведемо з вами проект у вигляді відеоінтерв'ю. Що ви можете сказати про гриби-паразити?
Гриби-паразити – це гриби, які ростуть на рослинах і харчуються їхніми речовинами.
Що собою представляють гриби-шкідники сільськогосподарських культур?
Гриби-шкідники сільськогосподарських культур шкодять сільськогосподарським культурам, таким як кукурудза, пшениця, картопля та помідор.
Зараз розглянемо декілька прикладів паразитичних грибів.
Головня вражає зернові культури, поселяється на зернівці і дозріває разом з нею, розмножується спорами і проростає нитками в грибниці.
Крім того, такий гриб, як паразит головня,
У період цвітіння вражає
колоски.
зернові колоски і руйнує зернівки, утворює двадцять мільйонів спор.
Що відбувається з людиною під час вживання грибів головні?
При вживанні даного гриба можливо отруєння.
Ще одним прикладом паразитичних грибів є трутовик.
Він цей даний гриб поселяється на деревах та через рану, яка є в дереві, туди всередину попадають спори, які проростають грибницею.
Ще одним прикладом паразитичних грибів є фітофтора.
Він е, поселяється на картоплі, помідорах і руйнує їхню внутрішню е, речовину.